Ти прийшов в мій двір і воруєш в мене яблука, а вони ще навіть не красні.
Це белий налив.
Хто налив?
Белый.
Саня?
Ваня, син його.
Кого?
Белого.
Налива?
Насипа.
А.
Слухай, ну тобі з таким базаром тільки в капітани.
Все я зробила!
Ну давайте починайте.
Ну дай я прочитаю сначала, я ж текст не знаю. Після точка міста, після піська точка міста запятая.
Точка.
Просто не то, що. Куди йому?
Давайте начнем зніматися, хай там всі мовчать. Когут, я тебе прошу, дай буду текст читать, а не тебе питать. Республіканці мають проживати у зручному для життя гуртожитку.
Ну чо ти почав чвякать? Ну, знаєш, засняли, ні, ну.
Ти можеш це сказати з вираженням в одному тоні, тільки з мімікою твого лиця, як ти оце вмієш делать. Ну це просто постна фігня якась, давайте по новой.
Так тексти пишіть нормальні, пишете фігню якусь. Щоб різко покращити якість життя в нашому суспільстві, були залучені.
I make you woof like a dog. Woof, woof. Woof, woof. Woof, woof. Woof, woof. I make you woof like a dog. Woof, woof. Woof, woof. Woof, woof. Woof, woof. I got a bone, and you can chew it. If you like it doggy style, baby, we can do it. I got a bone, and you can chew it. If you like it doggy style, baby, we can do it. I got a bone, and you can chew it. If you like it doggy style, baby, we
І я, Андрій Логопед, і нашим першим кроком є розширення території АР.
chew it. If you like it doggy style, baby, we can do it. Woof like a dog. Woof, woof. Do it with me. Woof, woof. Let me hear ya. Woof, woof. Come on. Woof, woof. I make you woof like a dog.